Добрий день, шановні члени нашої комісії. У нас сьогодні засідання нашої комісії заплановане двадцятого п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого. У нас сьогодні присутні чотири члени комісії. Кворум у нас є. По порядку денному у нас питання про затвердження положення про звання почесний громадянин Кривоозерської селищної ради. Доповідач у нас заступник Кривоозерського селищного голови з питань діяльності виконавчих органів Олександр Валерійович Самотуга. Будь ласка, Олександр Валерійович, ми вас слухаємо.
Добрий день, шановні члени комісії. На ваш розгляд вноситься проект рішення про погодження положення про звання почесний громадянин Кривоозерської селищної ради. Керуючись статтями двадцять шість, сорок п'ять, сорок дев'ять, п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні і вивченням досвіду інших громад, це пропозиції Кривоозерського селищного голови щодо відзначення жителів громади за видатні заслуги і внесення великого особистого внеску в розвиток Кривоозерської селищної ради, пропонується прийняти відповідний проект рішення, а саме затвердити положення про звання почесний громадянин Кривоозерської селищної ради і е, пункти два, п'ять це в нас порядок оскарження відповідного рішення, і пункт шість контроль за відповідною комісією. Що стосується саме е, положення, ключовими такими пунктами, що хотів би сказати, що почесний громадянин Кривоозерської селищної ради е, буде ототожнюватися як відзнака Кривоозерської територіальної громади, що ми всі розуміємо, що Кривоозерська селищна рада – це юридична особа, але вона здійснює представницькі функції всієї Кривоозерської територіальної громади, всі, всіх п'ятнадцяти старостинських округів і всіх двадцяти восьми населених пунктів. В даному положенні передбачається, що звання почесний громадянин Кривоозерської селищної ради присвоюється рішенням селищної ради за поданням селищного голови, за поданням виконавчого комітету і за клопотанням трудових колективів підприємств, установ Кривоозерської територіальної громади, творчих та громадських організацій. Що це видно? Що ви бачите виключний перелік осіб, які можуть е, подавати подання. Тобто це не виключається, що тільки працівники нашої ради будуть або виконавчого комітету, також будуть від громадських організацій і від інших формувань, які будуть на території нашої громади. Потім йде, що передається в клопотання. Ну, до клопотання обов'язково це біографічні відомості про кандидата, основні показники трудової, творчої, благодійницької, суспільно-громадської діяльності, обговорення особи, особливого вкладу кандидата у розвиток громади або виконання його там якихось надзвичайних заслуг, які він провів. Що хотів би сказати, є такий пункт, як у нас пункт вісім, розгляд питань про присвоєння звання почесний громадянин проводиться сесією селищної ради за поданням селищної ради без дотримання вимог, передбаченими частинами чотири сім даного положення, а саме до яких це осіб, це яким присвоєно звання Герой України, тобто голова може без процедуру подавати напряму, які загинули під час участі в АТО або ООС, які померли від поранень, отриманих під час участі АТО ООС, і які загинули під час захисту державного суверенітету територіальної цілісності України в період військової агресії Російської Федерації проти України, і особи, які померли під, від поранень, отриманих під час захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України в період військової агресії Російської Федерації проти України.
Е, Потім одним із ключових пунктів це пункт дев'ятий є. Це особи, які удостоєні звання почесний громадянин селищної ради, вручається відзнака почесний громадянин Кривоозерської селищної ради, посвідчення про присвоєння зва- звання е, громадянин е, почесний громадянин Кривоозерської селищної ради і стипендія у розмірі дванадцять тисяч гривень у рік. Стипендія виплачується протягом життя стипендіата. Тобто ви зрозуміли, якщо людина е, один,
Помирає, то.
Кожен, кожен рік.
то кожен рік є. Але є така оговорка в наступному абзаці, це в разі присвоєння особі звання посмертно, відзнака по- е, посвідчення та винагорода вручається батькам, е, дітям, дружині такої особи, і виплата стипендії здійснюється батькам, дружині, дітям такої о- особи протягом п'яти років з дня присвоєння звання. Тобто ви розумієте, якщо особа загинула, е, у нас вчора відбувся виконавчий комітет, на виконавчому комітеті були внесені правки до цього, до цього пункту е, в частині черговості, щоб встановити спочатку батьки отримують, потім діти, а потім дружина або чо- чоловік.
Угу.
Е, Так, члени виконавчого комітету внесли, бо у вас в е, тому е, варіанті, який скидався на електронну пошту, е, у нас було дружина, діти, батьки. Висловили таку свою думку члени виконавчого комітету, що змінити черговість, поставити перш за все це батьків, які дану особу народили, виховали, потім його діти, а потім його вже дружина. Е, Потім іш- йшли ще обговорення що порядку черговості, щоб ми розуміли, що дванадцять тисяч виплачується однієї суми, тобто не кожному із відповідних категорій, а буде дванадцять. Е, Виникало питання щодо черговості, е, кому виплачувати першим, тобто ми виділили, що батькам, або сказали так, що або, наприклад, батькам, або дружині, або дітям. Будуть виникати питання щодо е, цих дванадцяти тисяч, яким чином вони будуть розподілятися. Ну, ну, наші такі пропозиції, що ви ж розумієте, що та виплата